Друзі, настав час розгорнути сторінки Святого Письма та поговорити про важливі духовні речі. Тема сьогоднішньої розмови із священнослужителем – десятина та принципи її повернення Богу. Сьогодні з нами в нашій студії служитель церкви Олександр Козлов. Доброго ранку, Олександре. Дякую, що ви сьогодні знову з нами. А сьогодні хотілося поговорити про десятину, взагалі про принципи її повернення. І, ну, почнемо з такого, можливо, банального питання, але для багатьох християн це все ж таки е, запитання продовжує бути дискусійним. Чи потрібно повертати десятину?
Звичайно, що потрібно повертати, ключове ось тут слово, повертати десятину. Тому що не платити, так, деякі кажуть, заплачу десятину Богові чи в церкву занесу.
Не платити, так? <laughs> Так.
Ми дійсно повертаємо десяту частину нашого майна чи наших прибутків Господу. Потрібно по тій причині, що про це говорить Слово Боже. Дуже часто ми зустрічаємо, що починаючи навіть уже із патріарха Авраама, люди повертали десятину от саме Богові, і навіть є чітка постанова біблійна в Михе...
Угу.
Малахії, третя глава, десятий текст написано, де Господь сам каже: принесіть всі десятини у дім хранилища, щоб в домі моєму була їжа.
Угу.
Тобто це є Божа постанова, і відповідно ми, як Божі люди, як християни, ми десятину Богові повертаємо.
Угу. Угу, зрозуміло. Ну, але постає ще інше питання. Чи можна от використовувати десятину як пожертвування? От якщо я відділив ось цю десяту частину, так? Ну, як це зробити, ми трішки пізніше поговоримо.
Угу.
Відділив я ось цю десяту частину, і я не хочу її нести там в церкву. Я можу її пожертвувати комусь бідним, жебракам.
Так, так. Вирішити розпорядитися по-своєму. Так, я зрозумів ваше питання.
Так, так, так.
Знову ж таки, ми звертаємося до Біблії, до Слова Божого. І в Біблії написано, що десятина названа святою річчю. Святий означає відокремлений предмет.
Угу.
Тобто десятина, вона відокремлена Богом для певної цілі. В Біблії написано, що десятина повертається у храм, десятина повертається Господу, і потім там вона вже розпоряджається згідно того, як це написано і представлено у Слові Божому. Тобто не я розпоряджаюся десятиною, не я розпоряджаюся тим, куди мені повернути, так, чи як мені її використати.
Угу.
Можливо, цій бідній людині, як ви сказали, чи можливо на якийсь церковний проект пустити, або я взагалі вважаю, що, наприклад, там церква неправильно розпоряджається десятиною, так, чи мені не подобається, як церква розпоряджається по десятину, я зроблю, зроблю по-своєму.
Угу.
То Біблія нас так не навчає. В Біблії написано, як я вже казав ось цей текст, принесіть, принесіть десятину у дім молитви, принесіть десятину у церкву.
Угу.
І тоді уже десятина розподіляється згідно того, як це представлено також у Слові Божому. Тобто ми не маємо чіткого вчення чи навіть рекомендації, що ми можемо самі розпоряджатись десятиною.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто все ж таки десятину потрібно принести в церкву. А, а що ж тоді там
Так.
А що з нею?
жертвувати?
А що жертвувати, так?
Що жертвувати? Якщо я відділив десяту частину на, ось, на, на десятину, і я не можу з неї пожертвувати комусь, то що ж, звідки ж тоді мені брати?
Так, так. Так. Брати із тих дев'яноста процентів, що залишилися.
Ага, тобто це ще додаткове пожертвування, так?
Тому це додаткова пожертва, додаткові добровільні приношення. Десятина у Біблії названа річчю святою.
Угу.
Є частина часу, яка належить Богові, один день, так? В Біблії написано, пам'ятай день суботній, один день, який належить Богові, який також названий святим. У Біблії так, десятина з часу, так.
В якійсь мірі така десятина з часу, так? Але не десятина, напевно, сьома частина.
Ну, трошки менше, одна сьома, так, да. Є частина коштів, які належать Богові, вони святі, це десята частина наших прибутків, так, це десята частина наших коштів, вони належать Богові, вони святі, ми їх принесли, віддали Богові, ми ними не розпоряджаємося, так, це не наше, ми ним не розпоряджаємося, ми це приносимо лише Богові, ось.
Угу. Угу. Тобто це не наше, це... Угу. Угу.
А інші кошти, які ми, які залишилися, знову ж таки, вони не наші. Ми тільки управляємо тим, що Бог нам дав. Ось ті дев'яносто процентів, вони не належать нам. Ми тільки управителі ось тих коштів, якими Господь нас благословив. Із цих, так, так, звичайно, для себе, для задоволення своїх необхідних е, нагальних потреб, так, і в тому числі із цих дев'яноста процентів, що залишилися, ми жертвуємо Богові те, що ми можемо, е, що нам дозволяє можливість, наша фінансова ситуація.
Але Бог дозволяє нам все ж таки використовувати їх і для себе, правильно? Угу.
До речі,
Тобто тут уже в пожертвуваннях ми можемо самі вирішувати, куди. Чи це на якісь, як ви говорили, церковні якісь проекти, чи просто на церкву, чи комусь з бідних.
так, так, да. Чи бідним, чи щось конкретно допомогти. До речі, цікаво, що якщо подивитися все, де Господь запрошує і заохочує жертвувати, в тому числі і приймати участь у десятині євреїв, то євреї, от старозавітній час, приносили Господу, повертали через десятину і добровільні дари десь двадцять п'ять відсотків, а інколи і навіть тридцять відсотків своїх коштів, своїх матеріальних благословінь. Тобто вони були щедрими, вони були відданими Господу у десятині і в пожертвах.
Угу.
І ми бачимо, що Господь їх благословляв навіть до останнього часу.
Угу.
Євреї, от хто вірні Богові, біблійному принципу, та й не тільки євреї, а інші люди, хто притримується біблійних принципів, вони благословенні.
Угу. Угу. Цікаво, цікаво. Ну добре, давайте ми більш перейдемо до таких практичних принципів, як, як же ж все ж таки правильно от порахувати десятину.
Я думаю, що ми розуміємо саме слово десятина. Так?
Ну так, десята частина.
Воно говорить десята частина, десять, десять процентів.
Угу.
Рахувати дуже просто. Це десята частина твоїх коштів, твого Твоєї зарплати десята частина, твоїх прибутків, там, з городу, наприклад, чи інших якихось твоїх прибутків, це десята частина. От ти отримав, наприклад, сто гривень, принцип зрозумілий, так? десять гривень належить Богові. Ти отримав тисячу гривень, сто гривень належить Богові, ти їх повертаєш у церкву, ти їх повертаєш Богові.
Угу.
Ось.
Тобто десяту частину з усіх своїх прибутків.
З усіх своїх прибутків, так.
Те, що я отримав, незалежно,
Що я, що я отримав, так.
незалежно від того, <clears throat> куди мені потім ці прибутки треба розподіляти, так? Все ж таки мій прибуток, я з нього маю виділити десяту частину.
Так, я, я виділяю десяту частину, а потім вже ті кошти, які в мене залишилися, я вже ними розподіляю, ними керую, ними управляю. Чи одежу потрібно купити, чи автомобіль заправити, чи комунальні послуги, наприклад, да, оплатити. Я розподіляюся і визначаюся вже із тих дев'яноста процентів, які залишилися.
Угу. Ну добре, це, з цим, в принципі, просто. Дійсно, ти отримав зарплату, ти відділив десяту частину.
Так.
До речі, коли краще це робити? Відразу чи можна потім...
Краще відразу. Чим, чим, ви знаєте, ми люди такі е, піддаємося спокусам інколи. Ми кажемо, ну, поверну, відкладу Богові десятину трошки пізніше, так? Або, наприклад, наступ, не дай Бог, деякі кажуть, на наступний місяць, да? Чи через два місяці поверну Богові десятину.
Можна у Бога позичати <laughs> десятину?
Також інше питання, це також ось ця сторона, коли від, віддавати десятину. Отримав кошти, одразу відклади і найближчої суботи, коли ти будеш у церкві, поклади цю десятину у церковну скарбницю, щоб цією десятиною вже служителі могли розпорядитися згідно біблійних принципів. Так?
Угу.
Тим більше, не то, що небезпечно, навіть е, гріх, я би сказав, коли ми у Бога позичаємо десятину. Мені знайомі такі випадки, коли люди відклали кошти і не дочікувалися.
А потім дуже треба, ну дуже ж треба.
Так, да, вони не чекали, коли е, підуть на служіння.
<laughs>
Дуже треба, якісь життєві обставини склалися, дуже треба. Я візьму ці гроші, а потім поверну. І краще, краще навіть в ближнього позичити, так, або, або відмовитися від того, що перед тобою, яка ситуація виникла, ніж брати ось ці кошти, тому що вони названі святими.
Тобто краще вже в ближнього позичити, ніж, ніж від, від цього святого відділеного, так?
І знову ж таки, ось це слово десятина – це святі гроші, це не наші гроші. Вони...
Зрозуміло. Я от ще хочу сказати, а куди все ж таки десятина має йти? На що вона використовується? От ми просто говоримо, що от ми принесемо в церкву, а далі от служителі мають цим, ними вже розпоряджатися.
Так, так, так.
Ну, я маю знати, я маю право знати, куди ці гроші використовуються.
Звичайно, звичайно, так, так, звичайно. І знову ж таки, нам старий заповіт, і не тільки старий заповіт, і новий заповіт каже, куди йде десятина.
Десятина йде на утримання служителів церкви, десятина йде на проповідь Євангелія.
Угу.
Ось на що йде десятина. Десятина не йде на якісь такі, ну, сторонні чи рядові там якісь такі питання, які не пов'язані із проповіддю Євангелія, які не пов'язані із утриманням служителів. Принцип той же самий, який був тоді, коли було святилище, наприклад, чи храм був. Люди приносили десятину у храм, і ця десятина йшла на утримання священиків, ця десятина йшла на утримання левитів, на утримання служіння.
Угу.
Ось. І тому сьогодні принцип залишається той же самий.
Зрозуміло. Ну добре, повертаємося до практики. А легко дійсно відділити, коли є зарплата.
Так.
А що робити, якщо є прибуток, наприклад, це урожай? Наприклад, це там, я не знаю, картопля, там, я не знаю, морква якась там, вишні і так далі.
Будь-що, будь-що, я зрозумів. З, го, з городу сільського господарства тут...
А, так, так, а якщо це, я не знаю, кози, корови, <laughs> телята?
<laughs> Тут також існує декілька варіантів. Е, наприклад, якщо ми говоримо про город, наприклад, так, то е, практикують, підходи є різні. Деякі люди кажуть так, от, наприклад, є в мене сто рядків картоплі, наприклад, uh-huh. так? І деякі люди кажуть, ось десять рядків картоплі я відділяю Богові. І він цих десять рядків картоплі відокремив, яка там вже буде картопля, і зі ста, так, яка вже буде картопля на цих рядках, вона вже вся Господня.
Зі ста, так? Угу. Навіть якщо вона буде в три рази краще, <laughs> ніж та інших.
Навіть якщо вона в три рази буде краще, дійсно так. Вона Господня. Він цю картоплю продає, чи він цю картоплю е, натурою е, може принести, наприклад, церкву, яка використає для обслуговування своїх церковних потреб.
Угу.
Деякі люди збирають урожай і виділяють десяту частину з, з зібраного вже врожаю.
Ну, з десяти мішків, наприклад, один мішок, так?
Так, з десяти мішків, там, з десяти відер, з десяти кілограм, знову ж таки натурою віддають. Деякі люди простіше роблять. Вони зібрали, десяту частину продали і повернули це коштами, да, повернули це грошима.
І грошима повертають.
Тому тут кому як подобається, головне тут е, принцип залишитися вірним Богові у десятині.
Угу.
Як ти це здаси? Чи це ти е, здаси? Як ти це повернеш Богові?
Так.
Чи ти це повернеш Богові в натуральному вигляді, чи коштами, це вже залежить від особисто від тебе. Звичайно, ми живемо в такий час, коли коштами повернути краще, простіше оперувати ними.
Ну так, це, це простіше, так.
Так. Якщо в ті часи, то повертали продуктами, тому що система коштів не так була сильно розвинута, там тільки продуктами все так вирішувалося.
Там якраз тільки продуктами в основному, напевно, і... Угу.
В наш час простіше повернути коштами. Простіше, коли ти це продав, повернув кошти, і тобі менше замороки з тими клунками, відрами, мішками, кілограмами.
Ну так, це, це, це простіше.
Ось. Ти продав, ти...
Ну, але так можна.
Можна, так.
Ось це хотілося б дізнатися.
В принципі, можна так, але простіше все-таки буде грошима.
Ну і в мене ще одне запитання. Чи потрібно повертати десятину з подарунків?
Е, дійсно, чи потрібно повертати десятину з подарунків, виникає інколи таке питання.
Це, це прибуток чи, чи ні?
Деякі, деякі люди кажуть, це мій прибуток, чи це не мій прибуток, так?
Ну так, це я, я не працював для того, щоб заслужити.
Як, <laughs> як оцінити десят-, як оцінити подарунок? Прибуток це чи не прибуток? Але все-таки, якщо от подивитися чесно, відверто, то подарунок – це прибуток чи не прибуток? Це прибуток все-таки, правда ж?
Ну, виходить, що так.
В мене, так, в мене цього не було, і в мене ось це з'явилося.
Ну, це ж прибуло тобі. <laughs>
Це все-таки мій прибуток. Тому із, десь із подарунків ми також навчаємо наш народ, наших прихожан повертати десятину із подарунків. Інколи може яке питання виникнути? Коли я отримав подарунок занадто більше, ніж мої фінансові можливості.
Так отож, виходить, тобі подарували, а, а потрібно, я так розумію, грошима потрібно повернути.
І я ще в, з, з десятину я ще в борг можу залізти, так?
Ось, <laughs> ось. Краще б не дарували, можливо.
Ось. Кра... Так, так, да, да. Тому е, можна як зробити? Можна поступово повертати ось цю десятину, так, щоб досягти е, ось цієї суми.
Угу.
Е, можна все-таки, і все-таки я знову ж таки хочу сказати, тому що подарунки тут принцип залишається незмінний, це мій прибуток, з якого я повертаю десятину, так, Господу.
Угу. Угу.
Але знову ж таки тут важливий сам підхід, сам, сам, сам настрій, важливість бути вірним Богові.
Угу.
Інколи, хоча, дуже, хоча це дуже рідко трапляється, інколи буває людині подарують такий подарунок, що вона за все життя, ось та сума десятини, так, квартиру, автомобіль або ще щось, що для людини сума десятини навіть тільки, вона буде настільки непідйомною, що вона все життя не зможе ось десятину, наприклад, наприклад, повернути так і буде у Бога в кредиті.
Квартиру там, я не знаю, будинок. Угу. Як кредит прямо. <laughs> Так а що робити тоді?
Тут важливо залишити, так, залишитися вірним і чесним перед собою і перед Богом.
І?
Важливо хоча б сказати: Господи, ти розумієш, це для мене дійсно благословіння, що ось це є подарунок.
Угу.
І я приймаю це як благословіння, але разом з тим я не можу, наприклад, в даній ситуації повернути десятину в тій мірі, як ось це потрібно.
Повернути повністю.
Тому те, що я маю, те, в чому є моя можливість, я тобі ось повертаю.
Тобто в якійсь мірі така символічна десятина, так?
Символічна плата, так, чи символічне повернення, символічна десятина.
Угу.
Ось, якщо ти, Господи, благословиш, я буду радий тобі повністю повернути десятину.
Угу.
Якщо ти не благословиш, то прийми, будь ласка, ось цей дар, який на даному випадку я маю.
Те, що, те, що я маю. Цікаво, цікаві, дійсно цікаві такі питання. І от якщо брати практику ось таких духовних е, питань, про які ми говоримо, дійсно виникають такі, от ситуації, коли не знаєш, що робити.
Інколи дійсно, коли, коли не знаєш поступити як, тому що подарунки – це з однієї сторони річ конкретна, правда ж?
Так, так.
Ти конкретну річ отримав.
Так. Угу.
Але подарунки – це річ, яка виходить з меж твоїх е, прибутків, які ти контролюєш. Я виростив город – це те, що я контролюю.
Угу.
Я отримав зарплату – це те, що я контролюю, це те, що від мене залежить. Так? Хоча, хоча це і Боже благословення, ми розуміємо це, а подарунки – це те, що приходить зі сторони, якби.
Подарунки трішки інші.
Це те, на що я інколи не розраховую.
Угу.
Так? Це те, що інколи ставить мене в таке делікатне питання. Тому те, про що ми говорили, да, це прибуток, да, з нього потрібно повертати десятину, але разом з тим потрібно бути чесним перед Богом.
Ну так. Ну, як би там не було, Бог розуміє, Бог розуміє ситуації.
Так.
Головне, щоб ми хотіли бути чесним перед Ним і вірним Йому, а Він обов'язково благословить. Дякую за цікаву розмову, за конкретні відповіді. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як же ж правильно повертати десятину Богові. Нам допомагав Олександр Козлов. Якщо у вас а, залишились запитання з цього приводу або ж з інших духовних питань, будь ласка, телефонуйте до нас за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми обов'язково а, спробуємо відповісти на всі ваші запитання. Зараз у нас невеличка пауза, але далі після неї ми продовжимо, тому не ходіть далеко.